Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і щороку, 28 червня, Альянс громадського здоров'я разом із партнерами по всій Україні включається в інформаційні активності до Всесвітнього дня боротьби з гепатитами. І щоразу мета незмінна – це нагадати суспільству: вірусні гепатити – це не вирок, а виліковна хвороба. Більш детальніше, власне, щодо того, що відбувається в Україні саме з цим захворюванням, говоримо саме про гепатит С. Про це і не тільки. Далі Діна Марунько, це старша фахівчиня програми лікування вірусного гепатиту С Міжнародного благодійного фонду «Альянс громадського здоров'я». Пані Діно, доброго вам дня і слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отож, власне, перед тим, як розпочати розмову про даний тиждень, давайте дійсно з вами розберемо, наскільки проблематика саме з вірусним гепатитом С є актуальною в Україні станом на сьогодні.
Так, проблема вірусного гепатиту С – це значуща глобальна та українська проблема, зокрема. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 50 мільйонів людей у світі живуть з вірусом гепатиту С. Близько 242 тисяч людей помирають щорічно від гепатиту С. Що стосується саме українських реалій, так, то за оцінками національних експертів, близько 5% населення інфіковано вірусом гепатиту С. На жаль, важко сказати в кількісних показниках, про які це мільйон чи два йдеться мова, так, оскільки немає крайнього перепису населення з початку повномасштабного вторгнення. Але ми можемо оцінити, наприклад, взявши населення Хмельницької області, так, і порахувати, скільки це буде 5%. Думаю, що кількість вийде доволі не маленька людей, які інфіковані, і найгірше те, що більшість з них не знає, що вони є носіями цього вірусу, відповідно, не проходять відповідного лікування. Тому проблема насправді є, незважаючи на те, що у нас іде повномасштабна так війна, віруси теж переносяться і інфікують людей. Тому, власне, сьогодні надалі про це й поговоримо.
Власне, вважається, що гепатит С – це проблематика, власне, людей, які вживають наркотики, люди з ВІЛ, туберкульоз тощо. Чи підтверджуєте, чи спростовуєте ви це?
Так, це абсолютно правильні дані, правильна інформація, і це все пояснюється абсолютно простим поясненням. Це те, що саме серед даних представників груп поширеність цих хвороб сягає значних показників. Якщо серед загального населення, наприклад, гепатит С, я згадувала попередньо, це 5%, то серед представників ключових груп це 70%. Ну, ви розумієте, наскільки це більш актуально саме для таких груп населення.
Вразливих груп населення, зокрема, якщо говорити про те, що гепатит С, він, в принципі, протікає безсимптомно. Основна, власне, дія для того, аби виявити це, пройти тестування.
Однозначно, в 80% в осіб, які інфіковані вірусом гепатиту С, не спостерігається симптомів гострого захворювання. Так? Тобто людина себе абсолютно нормально може відчувати, можливо, десь втому. Однак для того, щоб зрозуміти свій стан, так, потрібно пройти саме первинну діагностику, швидкий тест на вірус гепатиту С, який покривається пакетом медичних гарантій, так, тобто, звернувшись до свого сімейного лікаря, ви можете зробити це і перевірити стан свого організму.
Чи тільки люди з цих вразливих категорій можуть захворіти, власне, чи і люди, які ведуть навіть здоровий спосіб життя, також в групі ризику?
Абсолютно всі ми маємо контакти із кров'ю, так, тобто це маникюр, педикюр, це татуювання, це відвідування стоматолога, це різноманітні хірургічні втручання. Звичайно, є люди, можливо, які не практикують жодної із цих практик, так, і не підлягають під ризик інфікування. Однак, загалом ми всі тим чи іншим способом дотикаємося до таких видів, де є контакт кров-кров, так? І тому кожен з нас може, звісно, має ризик інфікуватися. Не тільки саме представники ключових груп уразливого населення.
Щодо діагностики безпосередньо, наскільки це довготривалий тест? Мається на увазі, наскільки довго потрібно його проходити? Це потрібно прийти і просто, власне, здати кров?
Так, це швидкий тест, він називається так і швидкий тест, і там, здається, треба 15 хвилин зачекати від моменту взяття крові з пальця, так, і зачекати, наскільки, і подивитися, чекати 15 хвилин і отримати результат. Надалі вас лікар проконсультує щодо подальших кроків в разі там позитивного підтвердження вірусу, наявність антитіл до вірусу гепатиту С, або ж ви просто дізнаєтеся, що у вас все гаразд.
Власне, пані Діно, власне, якщо проговорили вже про діагностику, тепер щодо самого лікування, наскільки воно є доступним безпосередньо в нас в Україні цього захворювання? І загалом, чи є виліковним дане захворювання?
Дивіться, я ще хотіла продовжити, я зараз абсолютно відповім на все, на ваше запитання. Єдине, що хочу продовжити стосовно діагностики. У нас є первинна діагностика, ну це для розуміння загалом нашими глядачами, як це все відбувається, так? Після того, як людина пройшла швидкий тест, так, результати отримала, і уявімо, що в людини є позитивний результат, надалі їй потрібно пройти підтверджуючу діагностику. Це такий, називається ПЛР РНК ВГЦ тест, який визначає саме наявність РНК вірусу в організмі людини. Власне, даний тест, він не є безкоштовний, тобто він не входить в перелік обстежень, які покриваються за рахунок держави, і зазвичай цей тест потрібно проходити людині коштовно в якійсь із лабораторій. Ось, і власне тоді, коли після цього тесту, уже підтверджуючого, у людини є позитивний результат, там, знову ж таки, завдяки там сімейному лікарю або лікарю-інфекціоністу, людині потрібно стати на державний облік і очікувати ліки, якщо вони є на момент, коли в доступній кількості відповідно до потреби в регіоні, вона може отримати, можливо, і відразу лікування. ЛІКУВАННЯ триває 3 місяці або 6 місяців, в залежності від стану печінки, так. Ось, і в кінці потрібно пройти ще після 3 місяців з моменту завершення лікування, бажано пройти ще раз підтверджуючий тест, який саме лабораторний, не швидкий тест, для того, щоб абсолютно впевнитися, чи вилікувалася людина, чи не вилікувалася. Ефективність лікування становить 95-98%, тобто дуже висока вирогідність людині абсолютно вилікуватися від вірусу гепатиту С. Але є і можливість повторного зараження.
Власне, якщо говорити щодо, якщо, не дай Бог, людина зробила тест і виявила це захворювання, чи несе вона небезпеку для оточуючих, для своїх рідних?
До моменту того, коли не проведений підтверджуючий тест, потрібно, звичайно, бути обережним. В побутовому аспекті, звичайно, дуже рідко відбуваються контакти з кров з кров'ю, так, ну, коли це можливо, то, звичайно, потрібно дотримуватися самих елементарних позицій по гігієні, так, тобто, власне, щітка, уникання крові з кров'ю, ну і надалі вже в разі підтвердження подальшого, що ви вже є позитивні, тоді відповідно потрібно уникати, скажімо так, потрапляння крові або в побуті, і щоб ваші рідні теж не натикалися на, скажімо так, дану рідину.
Угу. 95-98% ви сказали про успішність лікування, яке зараз проводиться, наскільки воно є довготривалим для тої чи іншої людини і від чого залежить успішність?
Так, так. В програмі Альянсу у нас пройшло лікування 14 500 осіб, і от, власне, наші показники, за нашими, скажімо, даними, 98% людей, які є представниками груп ризику, вони вилікувалися, незважаючи на те, що вони практикують різноманітну або практикували таку ризикову поведінку, тим не менше відсоток ефективності лікування достатньо високий, 98%. Може бути 95%, ну, тобто це залежить від схеми лікування, може залежати і від інших супутніх факторів. Основне те, що впливає на лікування, це те, що потрібно приймати щоденну терапію, тобто визначений період часу, можливо, потрібно, дуже часто наші пацієнти користуються будильниками кожного дня в певну годину будильник, і вони таким чином нагадують про те, що потрібно пити терапію. Пиття терапії триває 3 місяці, як я повторила, або 6 місяців, в залежності від стану печінки кожної окремої людини. Ось, і, власне, що ще? Ну, і, звичайно, рекомендують не вживати алкоголь в період лікування, ну, і взагалі, тому що печінка і алкоголь – це трішки несумісні речі.
Угу.
Ось, тому, в принципі, мінімально зусиль, щоденне прийняття ліків, уникання вживання алкоголю і інших таких наркотичних речовин – це якби ідеальний ґрунт для того, щоб вилікуватися.
Відмова лікування – це означає летальний випадок?
Можливо, так, тому що вірус гепатиту С призводить до цирозу, відповідно, це рак печінки, і з часом гепатит С, вірус гепатиту С називають лагідним вбивцею, тобто людина може бути носієм вірусу дуже довго, років 15, 20, ну, тобто 10, і не знати про що вона інфікована, так? Але процес відбувається в організмі, і в кінцевому результаті можна померти від раку печінки.
З якого періоду? От я на початку сказала, що щороку безпосередньо Альянс громадського здоров'я разом з партнерами берете участь, власне, щодо такої активної інформаційної кампанії. Якщо говорити про результати, оцих от 14 500 осіб, це за весь час і з якого часу, власне, включилися в роботу?
Програма Альянсу громадського здоров'я, яка направлена на забезпечення діагностики, лікування і супроводу пацієнтів з представників ключових груп, була запроваджена ще в 2015 році. Тобто це вже 10 років. 10 років ми активно підключаємося до інформаційної такої всесвітньої кампанії до 28 липня, Всесвітнього дня боротьби з вірусними гепатитами, і намагаємося привернути і загальне населення, тобто загальне населення нашої країни до цієї проблематики, і закликаємо до тестування та лікування, адже вірусний гепатит С виліковний.
Якщо говорити безпосередньо про результативність таких інформаційних програм, загалом привернення до уваги, наскільки частішають все ж таки випадки дійсно після таких програм, чи, можливо, під час таких програм людей, які вперше дізналися, що вони хворіють на дане захворювання?
Дивіться, мені важко сказати, звичайно, по дані там загальні по Україні, тому що ми працюємо в 16 регіонах, це теж багато, достатньо. І ось кожного там року ми проводимо разом з нашими неурядовими організаціями, нашими партнерами в цих 16 регіонах такі акції, де люди могли прийти в таке громадське місце, доволі там людне, і пройти швидке тестування, відповідно, ну, в місці проведення даної акції. Ну, і от у нас близько, як показують дані, близько 5%, от як я сказала, що рівень поширення гепатиту С в Україні 5%, отак у нас і 5% там з тих людей, які пройшли тестування, отримали підтверджуючий, не підтверджуючий, а позитивний результат, так, і були надалі перенаправлені до лікаря на подальше консультування і обстеження. Тобто люди дізнаються, я, на жаль, не можу сказати там в кількісних показниках, скільки це, але це очевидно, я навіть сама була присутня на одній із акцій наших партнерів в Києві, і було доволі багато людей, тестувалися, консультували соціальні працівники, і тобто була така проведена доволі масштабна робота. Ну і проводиться наразі.
Це все на правах анонімності, правильно?
Абсолютно так.
Якщо говорити безпосередньо, скільки триває дана акція, тобто з 28 червня, скільки і які міста вже охоплено цього року?
Дивіться, в кожному регіоні відбувається, скажімо так, концепція до Всесвітнього дня боротьби з вірусними гепатитами, вона відрізняється. Тобто десь в певному, наприклад, там в Кривому Розі там відбувається в певний день в визначеному місці. Тобто потрібно слідкувати, скажімо так, за інформацією в регіоні, там, ну, на місці своєму, так. В деяких регіонах можна пройти, є тижні тестувань саме в закладах охорони здоров'я, там, де теж людей закликають, навіть які приходять там не тільки до лікаря-інфекціоніста, там до дерматолога, наприклад, так, що можна пройти тестування. Ось, тобто це є або скажімо так, одноразові одноденні інформаційні кампанії, так, або там тестування, де можна проходити, або ж це можуть бути на базі неурядових організацій, так, де теж можна приходити тестуватися, і на базі закладів охорони здоров'я.
Угу. Власне, у Хмельницькому Альянс має довготривалу співпрацю з лікарями-інфекціоністами. Власне, якщо говорити щодо результатів такої роботи, знову ж таки, і партнерства в нас на Хмельниччині, яка вона?
Ми з Хмельницькою областю розпочали співпрацю із 2017 року. Це заклад охорони здоров'я, Хмельницький обласний центр боротьби профілактики з ВІЛ-СНІДом. Зараз вони є структурним підрозділом клінічної обласної лікарні Хмельницької. Ось, ну, це, власне, підсилює нашу, мабуть, співпрацю однозначно. Ось, це наші такі дуже надійні партнери. І, власне, з 2017 року ми постачаємо закладу охорони здоров'я лікарські засоби, поставляли ліки, реагенти для підтверджуючої діагностики, ту, про яку я згадувала, що є для підтвердження не безкоштовною, так, для того, щоб надалі починати лікування. І також забезпечуємо соціального працівника, який допомагає представникам груп ризику, ключових груп пройти процес лікування, тому що, ну, в них є певні такі поведінкові особливості, і, власне, саме лікар і соціальний працівник супроводжують пацієнта впродовж лікування вірусного гепатиту С.
Наскільки ця команда вже за ці роки з 2017 року дійсно вже така склалася в таку надійну і дружню команду, тому що також знаємо, що один з лікарів-інфекціоністів, який працював разом з вами в цьому проєкті, так зараз захищає нашу державу на фронті.
Ми, Альянс громадського здоров'я, власне, в рамках нашої програми, так, ми працюємо з більш ніж 30 закладами охорони здоров'я, і ось Хмельницький заклад охорони здоров'я є одним із таких, знаєте, надійних і щирих партнерів, і, власне, от соціальний працівник, лікар, так, з якими ми якби мали таку дуже якісну співпрацю. Ну, це справді люди з великої професіонали, з великої літери, і ми сподіваємося, що коли настане, скажімо так, момент, і Вадим Миколайович, наш лікар-інфекціоніст, повернеться вже до Хмельницька, так, і буде надалі впроваджувати вже свою практику в закладі охорони здоров'я, ми продовжимо з ними співпрацю. Однак в будь-якому випадку дякуємо за співпрацю принагідно і якби поточному лікарю-інфекціоністу, тому що йому теж дається це все доволі складно, тому що і війна, і лікування пацієнтів, які мають декілька інфекцій, і ВІЛ, і гепатит, і туберкульоз, і вони все таким чином організовують лікування, що пацієнти так виліковуються в 98 випадках, так, і покращують рівень їхнього життя. Тому щиро дякуємо за співпрацю і ті відносини, які складаються в процесі професійної діяльності, вони теж надзвичайно важливі для, скажімо так, якісної подальшої співпраці і отримання тих результатів, які ми бачимо от в процесі співпраці.
Пані Діно, знаєте, цифри, про які ми з вами проговорили, якісь такі загальні речі, це завжди прекрасно, але люди завжди надихаються історіями. От, і від вас хотілося б почути якусь історію дійсно людини чи пацієнта, знову ж таки, ім'я можете змінити, там, із якого міста і так далі, це не важливо, але все ж таки історія шляху від, власне, того часу, як людина дізналася про свій діагноз, до одужання.
Я мушу сказати, що цих історій у нас є безліч, тому що кожного дня ми їх, кожного року ми отримуємо з наших регіонів такі надихаючі історії, які заставляють розуміти, що людина може подолати будь-що при підтримці і, власне, і на своїх ресурсах. І були такі випадки, що відправляли нам малюнок, дитина намалювала тата і маму і подякувала, написала: «Дякую, що вилікували моїх маму і тата від вірусу гепатиту С. Вони зі мною тепер проводять більше часу». Це було дуже хвилююче для нас, так. Важко, я до чого веду, що важко дуже визначити якусь історію, знаєте, якою хотілося поділитися, тому що їх дуже багато. Ось, і це зазвичай люди, в яких, як я вже сказала, багато, багато супутніх виліковних і невиліковних хвороб, і тим не менше вони з цим вправляються. Якщо в нас є ще буквально одна хвилинка, я можу просто зачитати вірша нашого пацієнта, який після того, як вилікувався, написав цей вірш, передав нашому соціальному працівникові, і соціальний працівник нам його направив. Тому, якщо є така можливість, я можу зачитати. Я думаю, що це буде хороше завершення нашої з вами розмови. Ось, тому так я можу.
Так, прошу.
Так, я розпочну. Хвороба, як тінь, нависла важка, і сили триматися ставало щораз важче. Та в серці жила невгасима жага до світла, до радості, до перемоги, до щастя. Терпінням і вірою шлях я здолав, і крок за кроком ішов до одужання. Хворобі не місце там, де живе право на нове життя і на власне бажання. Сьогодні я вільний, здолав вірус С, у тілі знову радість і сила розквітла. Нехай цей приклад надихає серця, здоров'я вертається тим, хто вірить у світло. А мені здається, що більше слів додати не можна. Ось, і я бажаю всім здоров'я, звертайтеся, будь ласка, до сімейного лікаря, проходьте тестування на швидкий гепатит С, на гепатит С, оскільки хвороба виліковна і дуже великі шанси вилікуватися. Тому, будь ласка, закликаю всіх впродовж цього місяця знайти хвилинку часу, звернутися до свого сімейного лікаря і пройти тестування.
Пані Діно, і ще от від вас хотілося б також звернення. Багато хто з людей боїться просто проходити і, можливо, чути якісь певні речі, можливо, є якісь підозри щодо даного захворювання, але люди бояться йти до лікаря, власне, чи не знаходять вільного часу, тому що зараз дуже багато і тривог, і війна, і так далі. Що ви таким людям порадили і що би сказали кожному?
Ви мене чуєте, так? Тому що я не впевнена, що мене чути.
Та, я вас чую. Хотіла від вас ще наостанок також звернення, так, от такого, от до людей, які бояться йти до лікаря з тих чи інших причин, то не знаходять часу, то не знаходять можливості, то бояться знову ж таки переступити кабінет і зробити швидкий тест.
Все. Хочеться сказати, що особливо в теперішній час, коли так є багато ризиків, зумовлених війною, здоров'я, наше здоров'я з вами – це надзвичайно важливий наш компонент, і все, що ми можемо як мінімум робити для себе і для всіх оточуючих наших рідних, це бути здоровими, так, і можливо, колись це викликало, гепатит С викликав такий якийсь несумісний страх, тому що це було невиліковно, це коштувало величезні кошти, от, люди там продавали своє майно для того, щоб пройти лікування. Зараз це всього-навсього бажання і бажання, і декілька хвилин звернутися до вашого сімейного лікаря і зачекати результати швидкого тесту. Зрозуміло, що це страшно, навіть якщо ви знаєте про те, що це виліковано і доступне лікування, це зрозуміло, тому що це природня реакція людини на те, що в неї ще не було. Однак я вам зачитала прекрасний вірш, у нас є багато історій пацієнтів, які справді мають складні життєві обставини і мають надзвичайно багато різних хвороб. І вони теж проходять, теж з підтримкою, і я впевнена, що якщо розпочати хоча б із швидкого тесту, так, то надалі все піде як потрібно. І потрібно берегти своє здоров'я і себе.
Пані Діно, і ще раз для інформації наших телеглядачів, куди звернутися безпосередньо на Хмельниччині, у Хмельницькому, зокрема, аби пройти дане тестування і, можливо, якщо дійсно є підтвердження, лікування. Наступне.
Як я сказала, є в кожного практично сімейний лікар.
Будь ласка, звертайтеся до сімейного лікаря з прямим бажанням, що я би хотів пройти, наприклад, там швидкий тест на гепатит С, коли можна до вас записатися через Helsi, через будь-які інші способи, як ви комунікуєте зі своїм лікарем, так, і через різні опції на тему, так. І надалі ваш сімейний лікар вам підкаже всі необхідні кроки для того, щоб рухатися далі і в разі позитивного результату отримати лікування. Можливо, потрібно трішки зачекати, тому що буває так, що не завжди є достатньої кількості препаратів. Однак вони закуповуються, і ми будемо сподіватися, що об'єми закупівель будуть збільшуватися. Тому не панікувати, якщо раптом зразу не буде лікування. Це теж, ну, якби можливо, однак не без паніки. Лікування доступне і воно можливе в найближчий час.
Пані Діно, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Отож, ДІНА МАРУНЬКО, це старша фахівчиня програми лікування вірусного гепатиту С Міжнародного благодійного фонду.